Зранку в центрі перетримки активні приготування. Волонтери облаштовують клітки й переноски, дбають про воду і їжу тваринам в дорогу. У собак і котів попереду понад тисяча кілометрів шляху від фронту на мирні території. Окрім водія, супроводжуватиме підопічних тварин Аліна.
Нам доводиться їхати декілька днів, зупинятися на ночівлю. Тварин треба поприбирати в клітках, вигуляти, дати їм води. Потім у Львові також треба їх перемістити, допомогти з оформленням документів.
Це друга відправка сумських тварин до Польщі. Перших вісімнадцять собак відвезли вісімнадцятого березня. Зараз вони в польському притулку і їм вже шукають нові домівки. Після першого вдалого рейсу евакуацію вирішили повторити. Аліна розповідає, як стало можливим вивезення тварин.
Одна з підписниць, наша сумчанка, але вона зараз проживає у Польщі. Вона дуже переживала за наших тварин, як вони тут під обстрілами, поруч з градами, вибухами. І вона домовилася з однією організацією в Польщі «Екостраж». І от далі ми вже починали з ними комунікацію, спілкування і домовилися про те, що зможемо доставити тварин до Львова, а там уже їм передамо. І вони надалі до себе переведуть в притулок.
Гроші на клітки для транспортування і на пальне вдалося зібрати завдяки небайдужим людям. Цього разу сумську прописку змінять, крім собак, двадцять вісім котів. Частина з них жила в вагончику центру перетримки, інша вдома у волонтера Івана Міненка. Щодо собак, їх із центру перетримки на захід везуть двадцять двох. Через те, що багато хто із сумчан, виїжджаючи, залишає тварин у Сумах, волонтерам додається роботи з пошуку тимчасової перетримки, годівлі і стерилізації покинутих. Тож кожен собака чи кіт, якому вдається зараз знайти господарів, звільняє місце для нових мешканців центру перетримки, говорить голова Сумського товариства захисту тварин Олександр Сипленко.
Ми взяли до уваги, що це мають бути все ж таки найбільш молоді тварини, тому що перспектива їх прилаштування не залишення просто на, в притулку, тому що не Польща не використовує пересиплення тварин як метод регулювання, а, а саме тварини молоді, які годувалі, як ми їх називаємо, це до, до, до року, і в них є перспектива залишення на території, скажімо так, європейських країн в нових, нових сім'ях. Тому основна увага на те, щоб тварини залишилися в сім'ї. Частина тварин цих стерилізована, всі тварини вакциновані, тому що в нас є ну, скажімо так, узгоджений з ветеринарною службою погляд на те, що у нас навіть цуценята мають бути привиті.
Волонтери згадують, першими собаками, яких прилаштували в нові домівки за кордон, кілька років тому стали Сюзанна і Марта. Близько п'яти років тваринам не вдавалося знайти господарів у Сумах. Зараз обидва собаки – мешканці Чехії. Волонтери сподіваються, що сьогоднішній виїзд підопічних центру перетримки за кордон не останній. Поки ж у притулку залишаються понад двісті п'ятдесят тварин.